Так, друзі, колочу. Колочу, <laughs> колотаю наступну підживку для своїх троянд. Чим буду годувати сьогодні? Подивимося. Я так вважаю, що ви всі це робите. Ну, більшість це точно роблять зелене добриво. Зелене добриво в мене знаходиться от ось в цій, в цьому відрі, яке я з дому привезла. Воно в мене було для котячого корму, бо в мене котиків багато, в мене розплідник, друзі, і корми я беру для своїх котиків великими-великими мішками. Так ось, не про котиків сьогодні. Тут в мене, давайте подивимося, два тижні тому я сюди заклала всіляку зелену масу. Трава, бур'яни, ну, цього добра в нас вистачає на діляночці. На третину заклала у відерце і залила водою. Ще дуже гарно, що в моєму відерці є ось така кришечка, яка його закриває і не дає можливості розповсюджуватися от цьому аромату. А хто колотить, той знає, як воно пахне не дуже, так? <laughs> Ось. Так ось воно в мене тут стоїть на сонечку, гріється та бродить вже два тижні. І сьогодні я вирішила підживити свої троянди цією бродилочкою. Тут склад взагалі це азотні добрива. На, навіть на стадії бутонізації <clears throat> нам азот потрібен, тому що е, троянди продовжують давати базальні пагони, якісь ще тільки починають давати, для цього теж потрібен азот. Що я зроблю? В мене є ось такий, друзі, літровий ковшичок. Літр оцього зілля я вилью в свою лічку. Оце я буду цідити. Для чого? Щоб ті насіння, насіння бур'янів не потрапили мені під кущі моїх троянд. А нащо мені потім додаткова робота, робота з бур'янами? Прополку я, любі друзі, ненавиджу. Тож буду цідити. Ще до цього раствору додам гумати українські. Троянди їх просто обожнюють. І ще в мене є ось такий гарний препарат, називається Нановіт живлення троянди. Подивіться, тут багатий-багатий чудовий склад. Я так думаю, що трояндочкам сподобається. Я додам один ковпачок нановіт, один ковпачок е- гуматів, один літр проціжу зеленого добрива і додам десять літрів водички.